Ти підійшов до мене нагла і красива. На сонці сексуально лисина блистіла. А я в кафешці третій час меню гортала. Грошей нема на кофе, бо я губи накачала. І ти сказав,
Мадам, а можна я присяду?
І кинув дерзко так барсетку свою рядом. А я сказала: Та побачила його машину, грьобаний насос.
Дядя, до свидос.
Беха, я вже люблю Олега, мої накачені губи
цілують золоті зуби.
І хай пузо на мене давить грузом, все ідеально в ньому.
В салоні шкіряному. Місяць же триває в нас за Олегом водевіль. Я завожу Олега, а мене автомобіль. І треба вже було б мене звозити на Мальдіви. Та йдемо під Жашків до Олега тьоті Зіни. Дарунків не отримав.